Привіт! Раді вітати вас в нашій постійній рубриці на YouTube-каналі «Історії успіхів наших випускників, наших студентів». Мене звати Юлія Грищенко, я керівник відділу навчання в компанії GoIT, і сьогодні в нас в гостях Едуард, випускник групи Full Stack 46. Привіт!
Привіт.
Скажи, будь ласка, в якій компанії, на якій позиції ти зараз працюєш?
Працюю в компанії Coderiver на позиції фронтенд-розробника. В мої обов'язки входить саме розробка фронта, тобто на різних технологіях це можуть бути як і чистий JS, так і React.
Угу. Чому саме IT, ким ти був до цього і чому обрав саме наші курси?
Я вивчився на економіста і почав працювати от відразу в банках. Контролер відділення, потім перейшов на менеджера відділення, потім навіть перейшов на керуючого відділення. Паралельно з тим в мене було хобі, яке поступово перейшло в такий собі, як це називається, хобі, яке приносить пасивний дохід. Я став писати музику так, там, чисто для там роликів на Ютубі, реклами. Тобто, коли я пішов з роботи, тобто я поняв, що мені треба щось таке більш творче, тобто мені треба чимось от займатися таким більш нерутинною роботою в банку з бумажками. От це все сталося, на жаль, в такий період, коли ми стикнулися із COVID-19, це пішло потихеньку вниз, потім ще й тим далі, тим хуже. Я розумів, що треба щось міняти. Мені вибила реклама, що, мов, пройдіть безкоштовний вебінар, просто дізнайтеся, може IT це ваше. Тобто, по ітогу пройшов вебінар, після вебінару був у нас марафон тижневий, мене як потягнуло, що я вже вирішив, що я все, давайте мені.
Як проходило навчання? Давай поговоримо з тобою. Де було найскладніше? Який блок був для тебе складним?
Коли в нас почався перший блок, тобто HTML, CSS, там було в мене все легко. Я навіть випереджав тижня 3-4 вперед, я робив домашки, да.
Ти, клас!
Тобто я вже перед нашим першим командним проектом, у мене там було пару тижнів канікул, ще так сказати. І що перші труднощі, які в мене виникли, це були вже, навірно, на JavaScript. Але в цілому потім все стало ок, і сама така тема, де я завис, і в мене вже була депресія, що може, ну його все, це, да, це на асинхронних запитах. І я взагалі не розумів, як воно там працює, як його робити. Але потім я передивився ще раз по 5 разів відео Саші Репети, перечитав ще раз конспект, передивився там іще додаткові відео на Ютубі по цій темі. І, в общем, все отак по кусочкам зложив, і таки я нарешті зрозумів, що це таке.
Як працювали з командою над командними проєктами?
Плюс-мінус.
Чи спілкуєтеся зараз з колегами по курсу?
Я до одного одногрупника вже навіть збирався їхати в гості в Ірпінь перед війною. А так, в принципі, всі, хто були у нас в групі, ну, оце з ким я навчався, ми до сих пор спілкуємося з усіма.
Це, мені здається, найцінніше, що можна чути після курсу, коли ви спілкуєтеся, продовжуєте це спілкування, дружите. Коли ти почав шукати роботу, на якому блоці навчання, як це відбувалося?
Взагалі просто моніторити ринок, тобто які є вакансії, що треба, що пропонує компанія. Я почав ще після блоку HTML і CSS. Після самого блоку React я вже почав шукати роботу. Так, в мене вже була табличка в Excel, тобто де я фіксував назву компанії, час, коли я подав, тобто
Які в тебе були перші співбесіди? Розкажи, як ти працевлаштувався в дану компанію?
я впав на роботу з першого разу, з першої співбесіди. У мене було лише одне тестове, одна співбесіда, офер, все.
Супер, це ідеально, це дуже круто, це рідкість.
Але ж і часу пройшло від ну, тобто це зайняло час, тому що, ну, ми всі знаємо, як зараз з вакансіями трудно, ну, це, ну, в цілому, да.
Так, час. Так, як відповідаю.
Десь наприкінці квітня я відправляв вакансію на цей React-розробника, відгукувався. І десь, напевно, в кінці квітня мені відповіли були зразу, що прийдіть, будь ласка, тестове. Треба було зробити на React, я його зробив. Їм тестове сподобалося моє, вони мене запросили на співбесіду. Перший етап співбесіди в мене був безпосередньо із HR, і другий уже із власником компанії. І після цього через дня три мені написали, що завтра виходь на роботу.
Чи важливі софт-скіли під час вивчення курсу, під час працевлаштування?
Це дуже важливо як на етапі навчання, так і на етапі пошуку роботи, і так і на самій роботі. Тобто ти можеш бути ідеальним технічно підкованим скілами, але за відсутності тех-скілів певних, тобто це може стати проблемою. Ну, які б я порадив би розвивати, це, напевно, комунікація, тому що ви, як правило, працюєте над проектом
Так.
не одні. Адаптивність до нових технологій, гнучкість, тому що IT – це ж така сфера, де все швидко розвивається, тобто все змінюється, тому треба бути готовим до, як так сказати, нових викликів.
Які б ти поради дав нашим студентам, які зараз ще навчаються на курсі, так? Які б ти поради собі дав, коли ти лише починав навчатися?
Не потрібно думати так, що це, ага, це курси, це я щас прийду, мені все бистренько розкажуть, покажуть, як це робити, я піду отак от щас весь такий, дайте мені офер. Ні. Я порадив би багато, це більше практикуватися. Я, наприклад, навіть коли у нас були вихідні, я все одно щось там для себе верстав. Поспішав удовольствие для себе там на вихідних, вечором, зранку.
Круто.
Тобто, тому що чим більше практики, тим вам буде простіше потім. І ще б я, напевно, посовітував би, щоб студенти не соромилися в командних проектах виставляти свою кандидатуру на тімліда. Це супер, супер крутий досвід, який ви отримаєте зараз на навчанні, і він вам знадобиться потім із самого першого дня вашої роботи.
Дякую тобі дуже, це дуже цінні рекомендації і поради. А що б ти хотів ще зазначити, що, можливо, я тебе не запитала?
Хотів би ще доповнити те з приводу пошуку роботи. Буває так, що ви, наприклад, заходите на певну вакансію, яка, в принципі, вам підходить по вашим стекам, по досвіду, ну, може бути цей. І ви дивитеся, що під нею там уже over 800 відгуків. І от перша реакція людини, типу, о, та це я там буду 801, ой, 801, тобто вже до мене не дойде навіть черга в HR до мого резюме. Ні, насправді дійде. Це, ну, в них така робота — перевірити всі 820 заявок. Тобто, хоче вона цього чи ні. Це по-перше. По-друге, часто люди думають, що це там уже 801 заявка, і це всі там супер-мега класні розробники. Не думайте так, відгукуйтесь на всі. І навіть якщо у вас у вакансії висить, що необхідний досвід там більше року, більше двох, да, у вас немає. Але стек технологій, в принципі, ваший по вакансії, тобто там немає чогось такого, що ви не знаєте. Відгукуйтеся навіть на цю вакансію, тому що я відгукувався, ну, це На вакансію, яку мене взяли, там вони просили плюс рік досвіду. Але я відгукнувся, зробив тестове і вийшло.
Розповів дуже цінну інформацію, от максимально цінну, я тобі за неї дуже вдячна. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі під нашою історією з Едуардом. Можливо, залишайте свої запитання, ми обов'язково на них надамо відповідь. І до зустрічі в наступних нових рубриках з історіями успіху наших випускників.